Як же заробити на цьому Ютубі? Точно!
Это самое лучшее сочетание ChatGPT с YouTube Shorts, которое позволяет создавать монетизированный контент на любом языке, без съемки роликов, с доходом около $500 в день, затрачивая всего по 30 минут вашего времени и используя только два бесплатных приложения. Не верится, что такое возможно? Вот один американский канал, который ежедневно создает невероятно простые шорты и зарабатывает на них по 30 тысяч долларов каждый месяц. И прямо сейчас я сделаю 300 таких же роликов на несколько тем с более интересным и эмоциональным контентом всего за 10 минут.
Це саме те, що мені потрібно. Це результат моєї праці.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Ви що, реально думали, що так просто заробити на Ютубі? За останній рік блогери розкрутили та розхайпили тему про заробіток на Ютубі за допомогою чата GPT. І сьогодні ми перевіримо, чи дійсно можна заробляти так, як показують на відео, та ще й $100 в день, та ми повністю піднімемо все каміння з дна цього методу. Став лайк та підписуйся, якщо хочеш, щоб відео виходили частіше. Давайте для початку розберемося, як можна заробити на Ютубі. І найлегший варіант — це монетизація. В ваших відео показують рекламу і вам нараховується копійка. Коли набирається багато переглядів, то з цих копійок стає вже солідна сума. І в цих відео, де покроково блогери дають інструкцію до заробітку на Ютубі, вони розказують про монетизацію на YouTube Shorts. Це короткі відео, які показуються у стрічці Shorts. YouTube в лютому цього року дав монетизацію на ці шорти, і одразу розвелося купа підприємців, які вже вчать, як там заробляти. Ну що ж, давайте вже вивчимо цю тему трохи детальніше. За допомогою чата GPT можна робити безлімітні відео. Швидко монтуєте, швидко нарізаєте, швидко викладаєте на YouTube та швидко отримуєте монетизацію. Купіть курси, взагалі будете заробляти $100 в день. Схема дуже проста. Згенеруєте 100 ідей для відео, потім згенеруєте 100 цитат, а також заголовків. І ось у вас вже 100 готових відео, де просто змінити текст і створювати безлімітні шорти. І багато таких інфоциганів почали випускати такі відео. І ролики ж будуть на англійській мові, тобто заробляти ви будете в доларах. Коротше, просто берете, генеруєте, створюєте, нарізаєте і гребете бабки на повну, тому що це мега легко. Коли не було нейромереж, люди випускали обучалки, як зробити то таку анімацію, як зробити, щоб текст вилітав красиво і біля нього стрибав персонаж, якого треба створити, або просто як взяти чуже відео та переробити, нарізати та замінити музику. І ось все це відео вже є твоїм, і ти вже можеш отримувати з нього дохід. А тепер прийшли нейромережі, і це все змінило багатьох ставлення до контенту. Тепер можна робити відео без обличчя, без сценарію, без голосу і взагалі кліпати як сумасшедший ці відео, і вони будуть монетизуватись. Люди в своїх відео показували скріншоти, де було видно їх заробітки. Скоріш за все, вони фотошоплені. І пропонували купити такі курси, де вони подробно розкажуть, як можна робити такий контент.
Який не можна монетизувати. Якщо зайти в справку Ютуба та подивитися, що писали люди ще декілька років тому, то можна прочитати, що у когось відібрали монетизацію за голос робота у відео, у когось за неоригінальний контент, у когось взагалі заблокували канал за такі відео, над яким він працював 2 роки.
Але монетизувати можна контент, у якого є чіткий посил відео. І давайте заглянемо в правила AdSense.
Безкорисний контент, автоматично створений спам, а тепер в правила Ютуба, автоматично створений спам. Тож всі ці обучалки, на яких багато переглядів, вчать вас створювати автоматичний спам, за який ви отримаєте не монетизацію, а бан каналу.
І всі ці блогери вчать вас випускати такий мусор, який не несе за собою ніякого сенсу. Так, звісно, декому вдається монетизувати такий контент, і вже при першій тисячі доларів він звільняється з роботи і почуває себе королем. А потім йому просто обрубують монету, якщо й зовсім не видаляють канал. Але на Ютубі можна дійсно заробляти, але треба робити нормальний контент, який в собі несе сенс ролику, де буде ваш голос, а може, ви взагалі захочете зніматися зі своїм обличчям, і це вже буде авторський контент. Та Ютуб буде платити за такі відео, і забігу трохи наперед. В наступних відео я зроблю експеримент, де буду заробляти на YouTube. Тож якщо вам цікава ця тема, то рекомендую вам підписатися. А також рекомендую подивитися мої минулі експерименти з YouTube, там, де я теж знімав та показував, скільки мені вдалося зробити та які у мене там цифри. Всі експерименти на каналі. Також хочу нагадати, що вся інформація про заробіток в інтернеті є у мене в телеграм-каналі. А також там я викладав, як за 20 хвилин можна заробити 300 гривень. Звісно, це не тисячі і навіть не сотні тисяч, але на проплату мобільного телефону на місяць вам точно вистачить. І до речі, якраз мої підписники вибрали це відео, що хочуть бачити його першим на моєму каналі. Тож не пропускайте можливостей та переходьте в мій телеграм-канал та підписуйтесь, тому що ваша підписка на цьому каналі дійсно щось значить.